Дракони розгромно здолали «Рятувальник» у Кубку України. 9 березня відбулася перша гра 1/4 фіналу розіграшу VBET Кубка України з футзалу сезону 2023-2024 років. За результатом жеребкування на цій стадії змагань народний футбольний клуб «Ураган» зустрівся з роменською командою «Рятувальник». Перший раунд цього протистояння завершився з розгромним рахунком 9-0 на користь ураганівців, у складі яких хет-трики оформили Фаренюк та Жуков, а ще по голу записали на свій рахунок Корсун, Британ та Масевич.
Хлопці молодці, що зрозуміли, це кубок і будь-яка помилка може коштувати місця в фіналі чотирьох. І довели матч до перемоги, продемонструвавши гарну результативність. Цей матч, цей сьогоднішній рахунок, він забудеться, і ми будемо виходити за рахунком 0-0 і намагатись так само виграти з будь-яким рахунком матч відповідь.
Другий матч цієї серії відбудеться на виїзді 30 березня у місті Суми. У інших кубкових парах, які зустрічалися 9 та 10 березня, відзначимо мінімальні виїзні перемоги Хіта та Кардинала, які здолали відповідно Скаяп та Інайті. А столична команда «Аврора» зіграла в нічию з єдиним представником першої ліги на цій стадії Сухою Балкою 2-2. Визначилися всі призери чемпіонату Івано-Франківщини з футзалу. В рамках завершального туру першості одразу три матчі ігрового дня відбулися в муніципальному фоці. Спершу Рибак АСК розгромив коломийський Варатик 9-0. Відтак саме ямничани завершили сезон на срібній ноті. Новоспечені чемпіони з пробою також завершили тріумфально сезон. Під каток команди Тараса Панчука потрапив рух Контиліум Груп 6-1. А найбільш цікавою та інтригуючою грою на фініші повинен був стати двобій Фурнітура Експрес 24 проти Урагану 2 КФВ. Господарі не планували збавляти обертів перед фінальним матчем Кубка області і святкували підсумкову перемогу 3-1. Для коломиян ця гра не мала жодного турнірного значення. А от дракони втратили свій шанс вибороти бронзу, яку у підсумку здобули футзалісти Галії. Втім, футзальний сезон на Івано-Франківщині ще не завершено. 13 березня у Королівці буде зіграний фінал Кубка області між Фурнітурою Експрес 24 та Рибаком АСК. А наступного дня, 14 березня, Івано-Франківська асоціація футзалу запланувала вшанування лауреатів сезону 2023-24. Франківськ-Прикарпаття здобув срібло Європейської жіночої баскетбольної ліги. Чемпіон минулого сезону жіночої суперліги і лідер турнірної таблиці цього сезону Франківськ-Прикарпаття зіграв у Варшаві проти фаворита першості Полонії. Початок фінального матчу підтвердив прогнози. Польські баскетболіст заволоділи ініціативою і вже в першій чверті заробили собі перевагу плюс 13, а на велику перерву команди пішли за переваги господарок плюс 15. Але зі старту другої половини гри українська команда проявила характер і поступово почала скорочувати відставання.
Виграш третьої чверті 21-12 і гарний початок четвертої десятихвилинки дозволили двічі франківкам зрівнювати рахунок, а за 5 хвилин до кінця вперше в матчі вийти вперед. Останні 4 хвилини гри почалися за рівного рахунку 56-56, але в кінцівці краще реалізували свої моменти баскетболістки Полонії.
Фінальна гра склалась так цікаво. Якщо ми першу половину поступились мінус 17 і вже всі думали, що жодних шансів немає, то з початку третьої четверті команда вернулася в ігру, відіграла цю різницю і навіть за 3 хвилини до кінця ми вийшли вперед. І, ну, тут вдалу гру провела 20-річна вже Богдана Лапхан. Стала таким лідером і заслужено отримала потім підсумку MVP матчу. Але всі дівчата вийшли такі заряджені на боротьбу, і підтримка вболівальників стала таким вирішальним фактором. Тому я думаю, що десь ми трохи не повірили навіть, що можемо перемогти. Ну, на жаль, в кінці ми поступилися, але всі, хто бачив цей матч, може сказати, що Франківськ гідно зіграв. Враження позитивні. Команда з Івано-Франківська, баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття» здобула срібні нагороди Європейської жіночої баскетбольної ліги. Це, якщо так взяти, це перша така історична медаль в Єврокубках для ігрової команди з Івано-Франківська. Ну, участь нашої команди в цих змаганнях стала можливою завдяки підтримки міського голови Руслана Романовича Марцинківа, а також почесного президента клубу Вікторії Юрівни Сусаніної. Другий рік поспіль ми приймаємо участь в Єврокубку, і якщо минулого року ми зайняли четверте місце, то цього разу вже друге місце і срібні нагороди. Скажу, що в нас в команді зібрані молоді дівчата, 16 дівчат це віком до 20 років, і тільки троє є досвідчених. Тому я вважаю, що це достойний результат. Ми гідно представили наше місто.
Франківськ-Прикарпаття дав бій фавориту у фіналі, і хоча українська команда поступилася з рахунком 56-66, але показали характер і волю до перемоги. Приємним бонусом стало рекордне досягнення клубу в турнірі. До цього максимумом Франківська було минулорічне четверте місце в Європейській лізі. Найрезультативнішою у складі Франківськ-Прикарпаття стала Оксана Молова з 20 очками та 6 підбираннями та 20-річна Богдана Лапхан, яка провела дуже потужний матч, записавши до активу 19 очок, реалізувавши 4 з 6 дальніх спроб.
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу вболіваємо за баскетболістів Франківської Говерли Прикарпаття, які змагатимуться у домашньому баблі Суперліги Фавбет. Для команд учасниць, серед яких, окрім господарів, ще й Рівне, Одеська Біпа та Львівська політехніка, це буде завершальний тур регулярного чемпіонату. Зокрема, у п'ятницю, 15 березня, в манежі коледжу фізичного виховання змагатимуться о 16 годині Рівне та Біпа, а о 19 годині Говерла та Політехніка. У суботу, 19 березня, о 15 годині зустрінуться Рівне та Політехніка, а о 18 годині на паркет вийдуть Говерла та Біпа. І у завершальний день, 17 березня, о 15 годині зіграють Політехніка та Біпа, а господарі о 17 годині поміряються силами проти Рівне. Усі матчі відбудуться з вболівальниками. Додамо, що це буде завершальний тур регулярного чемпіонату, який вплине на розташування команд перед серією плей-офф, в якій візьмуть участь 8 кращих команд першості. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.